Поняття незалежності для мене змінювалось. Спочатку, от в юнацькі роки, коли я стала свідком власне проголошення незалежності України, для мене була важлива власне ця дата, двадцять четверте серпня дев'яносто першого року, коли Україна стала незалежною. Але з роками я зрозуміла, що ну, що таке двадцять четверте серпня? Це, по суті, дата, але це не є справжня незалежність. І от справжня незалежність для мене почалася, от це таких три етапи. От перший етап – це помаранчева революція, другий етап – це революція гідності, і от зараз третій етап. От саме з помаранчевої революції українці почали себе усвідомлювати не як частину колишнього Радянського Союзу, пострадянського простору, не як меншого брата старшого брата. І далі Революція Гідності підтвердила прагнення нас розвиватися самостійно, розвиватись власну державу. Будь-яка незалежність, вона дістається кров'ю. І тут дуже актуальні слова лідера Організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Він говорив, що у вогні народжується залізо, а у боротьбі народ перетворюється на націю. Рано чи пізно збройний конфлікт мусив відбутися, тому що не так вже Росія взагалі не збиралась відпускати Україну. І якщо ми візьмемо історію, візьмемо ту саму Фінляндію, візьмемо країни Балтії, візьмемо Грузію, всі вони через це пройшли. Я намагаюся показати учням, яка наша історія багатогранна, скільки всього потрібно дослідити. Намагаюся їх зацікавити історією. І я хочу сказати в цьому контексті, що освіта, а саме історія, дуже важливу роль відіграє саме в формуванні нашої держави. Я була абсолютно російськомовна дитина. Я виросла в російськомовному середовищі, я навчалася в російськомовній школі, я ніколи не вивчала українську мову. Вперше я зіткнулася з необхідністю розмовляти українською мовою, це на другому курсі університету. Це було досить складно, але мені це вдалося, і це була моя особиста перемога, тому що е, за ці всі роки, що я спілкуюсь українською мовою, не вивчаючи її, мені зараз складно перейти на російську. Це моя особиста перемога, коли Україна поверне всі свої території. В першу чергу це Крим, і це територія на сьогодні, яка є окупована, включно з Донбасом, включно з Донецьком, Луганською областю. Коли путінська Росія перестане існувати. Це моя особиста перемога і це перемога всього українського народу. Тільки так.